Вітаю! Шановні вчителі, сьогодні ми будемо з вами говорити про формування обчислювальних навичок додавання і віднімання в межах двадцяти з використанням прийому додавання та віднімання частинами. Теоретичною основою цього прийому є правило, у випадку додавання це правило додавання суми до числа. Щоб додати суму до числа, достатньо до цього числа додати спочатку один доданок, а потім до одержаного результату додати інший доданок. У випадку віднімання теоретичною основою є правило віднімання суми від числа. Щоб відняти суму від числа, достатньо від цього числа відняти спочатку один доданок, а потім від одержаного результату відняти інший доданок. Таким чином, ми суму двох чисел начебто додаємо частинами спочатку один доданок, а потім інший. Віднімаємо частинами спочатку один доданок, а потім інший. Очевидно, що ці теоретичні основи учням поки що не повідомляються, але ж вчитель має розуміти, на засадах яких правил виконується дія. Для того, щоб учні опанували прийом додавання і віднімання частинами в межах двадцяти, вони мають вміти подавати числа у вигляді суми зручних доданків. Таким чином, нам тут буде в допомогу склад чисел першого десятка. Вони мають вміти доповнювати числа до десяти, склад числа десять, зменшувати двоцифрове число до десяти на підставі знання десяткового складу числа. Ну і додавати до десяти одноцифрове число, тобто виконувати додавання на підставі десяткового складу числа, замінюючи суму розрядних доданків двоцифровим числом. При відніманні вони мають вміти від десяти віднімати одноцифрове число, тобто віднімання в межах десяти. Виходячи з цього, на етапі актуалізації ми обов'язково маємо повторити склад числа десять, оскільки ми будемо доповнювати до десяти. Склад будь-яких чисел першого десятка, оскільки ми будемо замінювати одноцифрові числа сумою розряд, е, зручних доданків. Окремо відпрацьовуємо уміння доповнення до десяти або зменшення двоцифрового числа до десяти.
Пригадуємо <clears throat> склад числа десять. десять – це вісім та ще два. Відвод... Зменшимо двоцифрове число сімнадцять до десяти. В числі сімнадцять сім одиниць. Тому ми маємо відняти сім. Також на етапі актуалізації опорних знань ми пригадуємо додавання у випадку трьох доданків зручним способом. Очевидно, що зручно до восьми додати два, оскільки вісім та два становлять десять. І потім до десяти вже додати сім. Це є нескладно, легко. У випадку цієї суми зручно до одного додати дев'ять, оскільки в сумі вони дають десять, і до десяти зручно додати будь-яке інше одноцифрове число. Наступне завдання є аналогічним до попереднього, але трансформованим, оберненим. Тут вже ми маємо подивитися, тут результат вже є. Ми дивимося на результат, число шістнадцять, в цьому числі шість одиниць. Що ми помічаємо? Що один з доданків суми так само шість. Тому сума першого та другого доданка має дорівнювати десяти. десять – це вісім та ще два. Далі ми будемо підведемо дітей до того, що зручно додавати не повністю все число, а замінити його сумою зручних доданків. Ну, давайте подивимося. Прочитаємо: сума дев'яти та семи. А в нижньому рядку сума дев'яти, одного та шести. В якому випадку зручніше нам виконати обчислення? Очевидно, що в другому випадку, у випадку суми трьох доданків. Чому? Тому що до дев'яти дуже легко додати один, буде десять, а потім до десяти ще додати шість. Розглядаємо наступний стовпчик. Що легше, додати до п'яти вісім чи до п'яти додати п'ять та ще три? Очевидно, що обчислити значення другої суми легше, оскільки п'ять та п'ять буде десять, і до десяти дуже легко додати три. І в першому стовпчику, і в другому стовпчику фактично ми другий доданок <clears throat> замінили сумою. Дивіться, сім – це один та шість, вісім – це п'ять та три. І додали другий доданок не відразу, фактично, а частинами. Таким чином ми замінили другий доданок сумою зручних доданків. Чому вони зручні? Бо вони доповнюють перший доданок до десяти.
Ідея зрозуміла. Тепер ми до шести додаватимемо дев'ять. Нам потрібно утворити суму трьох доданків. Ми маємо другий доданок дев'ять замінити сумою зручних доданків. Які доданки будуть зручні? Буде зручним такий доданок, який доповнює шість до десяти. десять – це шість та ще чотири. Таким чином, другий доданок дев'ять замінюємо сумою зручних доданків чотири та п'ять. І будемо додавати до шести чотири і потім до десяти додамо ще п'ять. Як можна міркувати, щоб до восьми додати вісім? Другий доданок вісім замінюємо сумою зручних доданків. Так, щоб доповнити перший доданок вісім до десяти. Це буде два. Таким чином, вісім – це два та ще шість. Ідея полягає в тому, що другий доданок ми замінюємо сумою зручних доданків так, щоб доповнити перший доданок до десяти. При відніманні ми навпаки будемо зменшувати до десяти. Від шістнадцяти відняти сім, або від шістнадцяти відняти шість та ще відняти один. Таким чином, як в якому випадку віднімання виконати легше? Від шістнадцяти нам важко поки що відняти сім, а от від шістнадцяти відняти шість не складно, це буде десять. І від десяти віднімемо потім один, це не складно. Що легше відняти? Від п'ятнадцяти вісім чи від п'ятнадцяти п'ять, а потім ще відняти три? Очевидно, що від п'ятнадцяти п'ять, бо п'ять зменшує п'ятнадцять до десяти, а потім від десяти легко відняти будь-скільки одиниць. Від шістнадцяти віднімемо дев'ять. Або ми можемо відняти два числа замість дев'яти, так? <clears throat> Зменшимо до десяти, це буде шість. дев'ять – це шість та ще три. Тобто ми від шістнадцяти віднімемо спочатку шість, а потім віднімемо ще три. Також на етапі актуалізації ми можемо повторити додавання частинами і віднімання частинами чисел першої п'ятірки в межах десяти. А потім створити проблемну ситуацію. До восьми додаємо два. Як ми додаємо два? Як ми це робили в першому класі? два – це один та один. До восьми спочатку додамо один, а потім до одержаного результату додамо ще один. вісім та один буде дев'ять, і до дев'яти додамо один, одержимо десять.
Чи можна міркувати так само, щоб до дев'яти додати два? Давайте спробуємо. І для розв'язання проблемної ситуації нам в нагоді будуть математичні матеріали. Ілюструємо число дев'ять кружками намистинками. Виклали дев'ять намистин, позначили карткою. Ми маємо додати два. Додати два – це означає на мові практичних дій приєднати. <clears throat> Можна перелічити всі ці числа, а можна міркувати таким чином. два, ми щойно впевнилися, це один та ще один. До дев'яти спочатку додамо один, ми одержимо. Ми доповнили дев'ять до десяти, це є десяток. Ми можемо замінити десять окремих одиниць кружків намистинок низкою десятком. І тепер що ми маємо? Ми до десяти будемо приєднувати один. десять та один становлять число, е, сума десяти та одного дорівнює одинадцяти. В числі одинадцять один десяток та одна одиниця. Так, а тепер ми до е, <clears throat> дев'яти додамо не два, а додамо чотири. Чи можна діяти так само? чотири можна замінити сумою двох чисел? Якою сумою замінити? Пам'ятаєте, що ми робили? Як нам легко діяти? Ми маємо доповнити перший доданок дев'ять до десяти. чотири – це один та три. Тому ми один приєднуємо спочатку до дев'яти, а потім будемо приєднувати ще три. десять окремих кружків намистинок замінюємо низкою десятком. І тепер ми маємо один десяток та три одиниці. Тобто до десяти додаємо три, одержуємо число тринадцять. Ну, а тепер ми до восьми додамо число три. Як ми будемо діяти? Нам зручно другий доданок три замінити сумою, так, щоб доповнити вісім до десяти. Тобто ми вже маємо до, приєднати до восьми два, бо два доповнює вісім до десяти.
Приєднуємо дві окремі намистинки, кружки намистинки одинички, замінюємо десять окремих намистинок десятком і тепер до десятка приєднуємо одну одиницю. До десяти додаємо один, одержуємо число, яке містить один десяток та одну одиницю. один. Таким чином, при додаванні ми одноцифровий перший доданок доповнюємо до десяти. Це ключ до розв'язання. А для цього другий доданок ми замінюємо сумою зручних доданків. Розглянемо віднімання. На етапі актуалізації ми маємо повторити віднімання чисел першої п'ятірки частинами в межах десяти. Від десяти відняти чотири. Ми розглядали в першому класі різними способами. чотири – це один та три, чотири – це два та два, чотири – це три та один. Ну, все залежить від того, кому як подобається. Можна виконувати віднімання в будь-якому варіанті. Ну, наприклад, два та два. Від десяти спочатку віднімемо два, потім ще від, віднімемо два від одержаного результату. десять мінус два – вісім, від восьми відняти два – шість. Виконали віднімання частинами. Дивіться, від дванадцяти відняти чотири, змінилося зменшуване. Чи можна міркувати так само? Давайте спробуємо, вирішимо проблемну ситуацію, використовуючи е, математичні матеріали. Позначимо число дванадцять. дванадцять містить один десяток та дві одиниці. Виклали низку десяток і виклали дві окремі одиниці. Ми маємо відняти чотири. Ви бачите, що зараз у нас є один десяток і дві окремі одиниці. Ми можемо відняти, вилучити лише зараз дві одиниці. Тому від'ємник чотири ми маємо подати у вигляді суми зручних доданків, де е, один з них дорівнює одиницям зменшуваного, тобто це два та два. Від дванадцяти віднімаємо спочатку два, а потім від одержаного результату ще віднімемо два. дванадцять мінус два ми одержали один десяток, десять одиниць ми маємо одержати, розпустивши один десяток в одиниці, тобто замінюємо один десяток десятьма окремими одиницями. І вже від десяти окремих одиниць ми можемо вилучити ще два. десять мінус два одержимо вісім одиниць і записуємо результат.
Ми від одинадцяти тепер віднімемо <clears throat> два. Ми маємо можливість зараз відняти лише один. Від'ємник два замінюємо сумою одного та одного, щоб зменшити зменшуване одинадцять до десяти. два – це один та один. Від одинадцяти спочатку віднімаємо один, а потім вже ще від одержаного результату віднімемо один. одинадцять мінус один, ви бачите, що залишився один десяток. один десяток ми маємо замінити на десять окремих одиниць. І потім від десяти окремих одиниць ми можемо відняти ще один. Одержимо дев'ять одиниць. Таким чином, при відніманні частинами ключем є зменшення зменшуваного до десяти, а тому від'ємник ми замінюємо сумою зручних доданків. Від одинадцяти віднімемо три. Як ми будемо діяти? Ну, ми бачимо, що число одинадцять – це один десяток та одна одиниця. Є лише одна одиниця, ми можемо її відняти, більше поки що не можемо. Тому від'ємник три ми замінюємо сумою зручних доданків одного та двох. Від одинадцяти спочатку віднімаємо один, а потім ще будемо віднімати два. одинадцять мінус один ми одержали, ви бачите, один десяток. один десяток ми замінюємо на десять окремих одиниць. І потім від десяти окремих одиниць ми зможемо відняти ще дві одиниці. Від десяти віднімаємо два і одержуємо число вісім. Записуємо результат. Таким чином, при відніманні від'ємник ми замінюємо сумою зручних доданків так, щоб зменшити зменшуване до десяти, а потім від десяти легко відняти будь-яке одноцифрове число. Таким чином, при додаванні ми виконуємо наступні дії. Подаємо другий доданок у вигляді суми зручних доданків. Другим кроком доповнюємо перший доданок до десяти. І третім кроком до десяти додаємо решту одиниць. При відніманні частинами подаємо від'ємник у вигляді суми зручних доданків. Зменшуємо зменшуване до десяти.
І потім від десяти віднімаємо решту одиниць. Давайте прокоментуємо. До восьми додамо п'ять. Другий доданок п'ять. Подаємо у вигляді суми зручних доданків двох та трьох. До восьми спочатку додамо два, а потім до одержаного результату ще додамо три. вісім та два буде десять, і до десяти додати три одержимо тринадцять. Від п'ятнадцяти віднімемо сім. Від'ємник сім подаємо у вигляді суми зручних доданків, так, щоб зменшити зменшуване п'ятнадцять до десяти. Це п'ять та два. Від п'ятнадцяти спочатку віднімемо п'ять, а потім ще віднімемо два. п'ятнадцять мінус п'ять одержимо десять, і від десяти відняти два одержимо вісім. До п'яти додамо п'ять. Другий доданок п'ять подаємо у вигляді суми зручних доданків. Вибачте, тут немає переходу через розряд будь-яких доданків, які нам хочеться. Наприклад, це буде три та два. До п'яти спочатку додамо три, а потім ще додамо два. п'ять та три одержимо вісім, і до восьми додамо два, одержимо десять. А тепер до шести додамо п'ять. Що змінилося? Змінився перший доданок. Було п'ять, стало шість. Чи можна діяти так само, як в попередньому випадку, замінюючи другий доданок п'ять сумою? Чи можна замінити сумою трьох та двох? В даному разі три не доповнить шість до десяти. Ми маємо доповнити шість до десяти, тому потрібно чотири. Другий доданок п'ять замінюємо сумою зручних доданків чотирьох та одного. До шести спочатку додамо чотири, а потім до одержаного результату додамо ще один. шість та чотири – десять, і до десяти додати один одержимо одинадцять. Віднімання підставляємо віднімання частинами без переходу через розряд і з переходом через розряд. Поки що без переходу. Від десяти віднімемо три. Від'ємник три ми можемо замінити будь-якою сумою. Чи то два та один, чи то один та два. Будь, будь-якою сумою за складом цього числа. Від десяти спочатку віднімемо два, а потім ще віднімемо один. Обчислюємо. Від десяти відняти два одержимо вісім, і від восьми відняти один одержимо сім. А тепер дивіться, від одинадцяти відняти три. Що змінилося? Змінилося зменшуване. Тут, очевидно, вже ми не, не працюємо в межах десяти, буде перехід через розряд десятків. Тому від'ємник три ми замінюємо сумою зручних доданків, один з яких дорівнює одиницям зменшуваним. Це буде обов'язково один та два.
Від одинадцяти спочатку віднімемо один, зменшуючи його до десяти, а потім ще віднімемо два. одинадцять мінус один буде десять, і від десяти відняти два одержимо вісім. Таким чином, при додаванні частинами з переходом через розряд ми доповнюємо перший доданок до десяти, а при відніманні від двоцифрового числа, числа другого десятку, одноцифрового числа, ми навпаки зменшуємо зменшуване до десяти. До восьми додамо три, другий доданок три, замінюємо сумою зручних доданків, так, щоб доповнити вісім до десяти, це два та один. До восьми спочатку додамо два, а потім додамо один. вісім та два одержимо десять. До десяти додати один одержимо одинадцять. До дев'яти додамо три. Замінимо другий доданок три сумою зручних доданків, так, щоб доповнити дев'ять до десяти. Це один та два. До дев'яти спочатку додамо один, а потім ще додамо два. десять, дев'ять та один дорівнює десяти. І до десяти додати два одержимо дванадцять. Від дванадцяти віднімемо три. Від'ємник три замінюємо сумою зручних доданків, один з яких дорівнює одиницям зменшування. Це два та один. Від дванадцяти спочатку віднімемо два, а потім ще віднімемо один. дванадцять мінус два буде десять, і від десяти відняти один одержимо дев'ять. Від одинадцяти віднімемо два. Від'ємник два замінюємо сумою зручних доданків. Ну, це єдиний можливий варіант, але ми загалом, загалом кажемо зручних доданків, один з яких дорівнює одиницям зменшуваного. Це один та один. Від одинадцяти спочатку віднімемо один і потім ще віднімемо один. одинадцять мінус один буде десять, і від десяти відняти один дорівнює дев'яти. Е, таким чином ми формуємо на перших етапах всі елементи дії, які складають прийом додавання та віднімання частинами. Е, Ми пропонуємо е, запис із дужками, оскільки на цьому етапі діти вже е, вивчили дужки. І ви бачили, десять ми брали у таку пунктирну рамочку, а можна тепер просто замінити цю рамочку дужками. Пробуйте, будь ласка, прокоментувати.
Ну і, е, звичайно, що ми від додавання і віднімання чисел першої п'ятірки, оскільки саме першу п'ятірку в межах десяти діти додавали і віднімали частинами, переходимо до додавання і віднімання чисел другої п'ятірки. І е, потім вводимо правило додавання суми до числа. Логіка така, що тут теоретична основа цього прийому вводиться вже е, на основі того, що діти вміють додавати і віднімати числа частинами. Тобто другий доданок сім ми замінюємо сумою зручних доданків так, щоб доповнити вісім до десяти, це два та п'ять. Тобто ми до восьми додаватимемо, дивіться, суму двох та п'яти. Як ми її будемо додавати? До восьми спочатку додамо два, а потім ще додамо п'ять. вісім та два буде десять, і до десяти дуже легко додати п'ять, одержимо п'ятнадцять. До дев'яти додати чотири. Ми другий доданок чотири маємо замінити сумою зручних доданків. Які доданки будуть зручні? Один з яких обов'язково має доповнити дев'ять до десяти. Це один та ще три. Тобто ми будемо додавати до дев'яти суму одного та трьох. Як ми будемо додавати суму? Спочатку додамо один, а потім до одержаного результату додамо три. Таким чином, десять та один, дев'ять та один буде десять, і до десяти додати три, одержимо тринадцять. Таким чином, як ми додаємо суму до числа? Достатньо для цього додати до цього числа один доданок, а потім до одержаного результату додати інший доданок. Ми можемо міркувати аналогічно і при відніманні. Ми виходимо з того, що ми розуміємо, як додаємо і віднімаємо одноцифрове число від числа другого десятка частинами. Ми бачимо, що від'ємник вісім ми замінюємо сумою зручних доданків, один з яких дорівнює одиницям, в даному разі два, дорівнює одиницям зменшуваного, це чотири, це чотири. Фактично ми від чотирнадцяти віднімаємо суму чотирьох та чотирьох. Як ми будемо її віднімати? Від чотирнадцяти віднімаємо спочатку чотири, а потім від одержаного результату ще чотири. чотирнадцять мінус чотири буде десять, і від десяти відняти чотири одержимо шість. Від шістнадцяти віднімемо сім. Від'ємник сім замінюємо суму зручних доданків, один з яких дорівнює одиницям зменшуваним. Це буде один, шість та один.
Фактично ми від шістнадцяти віднімаємо суму шести та одного. Як ми будемо діяти? Від шістнадцяти віднімаємо спочатку шість, а потім від одержаного результату віднімаємо ще один. шістнадцять мінус шість буде десять, і від десяти відняти один буде дев'ять. Як відняти від числа суму? Щоб відняти від числа суму, достатньо від цього числа відняти спочатку один доданок, а потім від одержаного результату інший доданок. На цьому етапі ці правила не заучуються учнями, вони мають розуміти, як додати суму до числа та як підняти суму від числа. Я сподіваюся на те, що з прийомом додавання і віднімання частинами <clears throat> в межах двадцяти все зрозуміло. Я вам дякую за увагу і на все добре. Дякую.